Тисячу доларів хімчистка цього Пріуса, який ми пригнали з Америки. Вітя, нафіга, це ж невигідно нам.
Я навіть не знаю, <laughs> вложимося ли ми в тисячу доларів в хімчистку. Наверно, дешевше буде поміняти торпеду і карти для того, щоб е, цей автомобіль був е, в ідеалі. <coughs> Чуєш, а це не ця бабушка їздила? Ні.
Ну, а може, це його бабуся?
Аліан, да.
Нічого собі. Скільки буде хімчистка?
А, диви, август, август, август двадцять третього, а ні, то вже немає її тут.
Ти думаєш, тисячу вложимося? Ой, Віть. Нам таке не треба знати, це історія машини.
Да, да, да. Це автомобіль за сім з половиною купили, наверное, п'ять тисяч доларів вкинемо в ремонт і е, зробимо, відхімчистимо. Хто знає англійський, що тут написано за матюхи? Time in real. А, а це о, real, real partner. А вони знали, куди вона їде.
Real партнер.
Типа, время е, інстаграма реального таксиста, да? Чи я, блядь, не, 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 не дуже знаю англійську.
Друзі, якщо вам треба машина, якщо вам треба машина, або у вас неї немає, хочете працювати в таксі, звертайтеся за посиланням в шапці профіля, вам допоможемо.